Новини тридцять восьмого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! На базі клініки ветеринарної медицини пройшла зустріч студентів коледжу із лікарем ветеринарної медицини, в минулому головним державним інспектором Шубою Володимиром Васильовичем. Були цікаві розповіді, питання, відповіді та не менш цікава вікторина. В коледжі проведений конкурс постерів, багато в світі є професій, а я люблю свою. Найкращі роботи ви можете побачити на екрані. Круто, молодці! двадцять третього травня Україна відзначає День Героїв. Цього дня ми вшановуємо пам'ять загиблих, чекаємо додому полонених та цінуємо тих, хто боронить нашу країну, незважаючи ні на що. В рамках тижня безпеки дорожнього руху проведений захід «Безпека дорожнього руху – це життя». Присутні були ознайомлені з дорожніми знаками та правилами, які допоможуть уникнути багатьох негараздів. Найкращими у знанні правил дорожнього руху стали Петросян Вікторія та Левченко Анастасія, а найкращим водієм велосипеду став Бабенко Ернест. Так тримати! Захід «Технолог. Професія майбутнього», який проводився з метою презентації дисципліни спеціальності технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, був насичений локаціями, зокрема контактною зоною стрижки овець, демонстраційним майданчиком птахівництва, дегустацією ковбас та кумису, виставками обладнання, літератури тощо. Окрім цього, відвідувачі мали змогу придбати різні смаколики та скуштувати святкового куліша. Атмосфера була супер! В бібліотеці коледжу відбулася літературна музична композиція «Слідами наших класиків. А що таке любов? Це радість чи печаль?». Вона включала відеоролики пісень сучасних виконавців та декларацію поезії класиків у виконанні наших студентів. Дякую організаторам за чудово проведений час. Продовжуємо профорієнтування з метою розповісти випускникам шкіл про наш коледж і спеціальності. Незважаючи на повітряні тривоги, ми продовжуємо проводити зустрічі із майбутніми спеціалістами при будь-яких умовах та ситуаціях. І на кінець в коледжі стартувала літня сесія. Всі ми старанно готуємось до здачі заліків, курсових, звітів та іспитів, та це не означає, що більше не буде новин. Тому уважно слідкуйте за нашим TikTok, Instagram та Facebook, посилання в шапці профілю. На сьогодні це все. На зв'язку!